Вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційно є YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні субота, сьоме вересня, і на цей день я вам пропоную глянути карту бойових дій. Відразу хочу вас дуже попросити, поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, звісно ж, і поділіться оглядом, тому що так працюють алгоритми цього YouTube, і вкрай важливо це зробити. Тоді більша кількість, в першу чергу, українців зможуть побачити, зрозуміти і самотужки, можливо, проаналізувати, що відбувається на карті бойових дій, де наші сили оборони, наші хлопці та дівчата щоденно двадцять чотири на сім вибивають ворога і б'ються в нерівних умовах. Відразу хочу тезисно вам сказати, що згадаємо і Рамштайн, де відбулося зібрання, з'їзд партнерів України, двадцять четвертий Рамштайн, де відбув, прибув перший і Володимир Зеленський. Говорили про засоби Пе Пе О, звичайно, далекобійність ракет, які в нас є, але ми не маємо ще дозволу ними бити. Виступав, звичайно, очільник Пентагону Ллойд Остін. Згадаємо також про озброєння, яке нам передають. Там є важливі м, такі пункти і підпункти, що ми отримаємо. Ну і, звичайно, безпосередньо по лінії бойового зіткнення, тому що є і, знову ж таки, підірвані понтонні переправи росіян. І також важливий, найважливіший зараз це Покровський напрямок, де, очевидно, нашим силам оборони вдалося зупинити активне просування росіян. Є лише невеличкий напрямок ділянки фронту, де росіяни мають змогу і роблять це тактичного характеру просування. Що ж, давайте розпочнемо з території Російської Федерації, тому що в першу чергу сьогодні сьоме вересня, сьогодні День військ воєнної розвідки України, з чим і вітаємо наших героїв. І, очевидно, вони до цього, можливо, причетні. Давайте подивимося, яке гарне відео ми маємо, а далі проговоримо. Село Солдатське Острозького району Воронезької області. Вже відомо, що є влучання в склад боєприпасів. Детонацію ви самі бачили. Безпілотники Сил оборони України відпрацювали традиційно, вже незмінно Міноборони, місцева влада Воронезької області каже, що уламки десь влучили уламки поруч з складом боєприпасів, і от така от ситуація відбулася. Я вам скажу, якщо так поруч з складом боєприпасів детонує, то я нічого не маю проти, нехай тоді так Міноборони Російської Федерації збиває далі наші безпілотники. Що ж, це безпосередньо, що відбулося в Воронезькій області. До речі, там евакуйовують ціле село Соло, Солдатське. Відповідно, там надзвичайний стан, десятки техніки працює. Вони розповідають, що вже зуміли локалізувати цю пожежу. Але про локалізацію пожежі вам може розказати нафтобаза в Ростовській області, населений пункт Пролетарськ, де чотирнадцять днів локалізовувалася сама пожежа. Вона сама себе припинила розвивати, тому що вже не було чому вигоряти, бо всі резервуари з паливом догоріли. Що ж, безпосередньо давайте до карти бойових дій. Почнемо з Курського напрямку. В першу чергу наші бійці кажуть наступне, що слід очікувати хороших новин по просуванню. Зрозуміло, що вже не буде таких от кілометрових просувань Сил оборони України, тому що фактично цей перший етап несподіванки минув. Як-не як, але окупанти перекинули, і це каже Володимир Зеленський, шістдесят тисяч особового складу на цьому напрямку. І все ж ворожі пабліки, така в мене робота, мушу їх читати, і вони там трішки е, ниють. В першу чергу, давайте я вам нагадаю, і не буду втомлюватись нагадувати про річку Сейм. Ось ця річечка. Ми знищили вже три, наші сили оборони знищили три мости. Це в районі Глушкове, це і Андрій вам оповідав, я вам нагадаю, Званне також тут є, був міст, і також Кариш. Всі ці мости, якими користувалися росіяни, знищені. Ну і, звичайно, вони почали використовувати понтони, ставити понтони, намагатися хоч якось перекидувати техніку. Неодноразово вам вже вам розповідав, що в них є дилема. Ну от зараз поговоримо про цей понтон. От станом на сьоме, на сьоме вересня на ранок є ось такий результат. Спочатку росіяни спробували якусь техніку таки перекинути через понтон, а згодом, очевидно, це є АТАКМС і їх касетна частина повністю дуже добре, дуже якісно, стовідсотково ліквідували цю понтонну переправу. Осінт-аналітики кажуть, що станом на вчорашній вечір було таких дві понтонні переправи через річку Сейм. Однієї вже точно бачимо, є відеопідтвердження, не існує. Що кажуть далі наші бійці, що є регулярні потуги росіян все ж таки підвозити техніку, відповідно, і знову ж таки споруджувати ці понтони. Ну, виходу в них інакшого немає. Тому що, якщо ми глянемо на карту, я вам нагадаю, власне, ось тут знаходиться немале угрупування росіян в районі Глушкове і південніше до кордонів з Україною. Точно відомо, що там знаходиться п'ятдесят шостий десантно-штурмовий полк, бо вони самі про це кажуть, що їхнє керівництво зараз думає, що робити, в них дилема. Чи от, власне, я промалюю червоним кольором, шукати спроби вийти з цього оточення, чи якось намагатися себе підкріпити, знову ж таки, через понтони отримувати логістику. І перший, і другий варіант є вкрай складний. Чому складний, ми вам наочно продемонстрували, тому що все під вогневим контролем Сил оборони України, відповідно, нищиться, і тільки з'являється понтон, наші сили оборони відразу ж його нищать. Більше того, самі росіяни скаржаться на величезну кількість дронів і еф пі ві-шок, і розвідувальних саме в Курській області. Більше того, е, окрім цього оточення, також самі зет-пабліки пишуть наступне. Давайте проговоримо синеньким кольором. Нагадаю, це є Deep State промальовує, які території тримають Сили оборони України в Курській області. Але вони теж не точні, лінія бойового зіткнення тут не є такою, як на території України, тому що тут все ж таки присутня ще часткова маневреність. Не така, як в середині серпня. Нагадаю вам, шостого серпня почалася операція в Курській області, але все ж вона присутня. Тобто чіткої лінії бойового зіткнення тут немає. Так от, що кажуть росіяни? Ну, вони трошки можуть вас і мене насмішити. В першу чергу на ранок на сьогоднішній вони кажуть, що тривають активні бойові в населеному пункті Снагость. От давайте подивимося, де Снагость і де позиції е, росіян біленьким кольором. Тобто їм, аби зайти в Снагость, там треба ще покласти своїх цих російських тіл ого, тому що Снагость повністю під контролем Сил оборони України. Натомість так тривають бої є Вишньовка. Вишньовка – це східніше. Я спробую знайти цю Вишньовку. От, бачите, Вишньовка. Вона також є на річка Снагость. І, власне, на березі річки цієї знаходиться селище Вишньовка. Росіяни також переконані, що там тривають бої. А це повністю неправда, тому що тут хіба якісь можуть бути формування, які наші сили оборони дотискують. А загалом, якщо ви глянете добре на мапу, то наші сили оборони чудово тримають впритик до річки Сейм. Ось ви бачите, населений пункт Краснооктябрьський. Там вже бої тривали, там і колону російську розбивали. І от безпосередньо в них був, була змога, окрім понтонів, по суходолу свого часу, так, зараз я вам трішки краще промалюю, свого часу вони мали змогу сюдою проходити, але все, тут в них вже більше тижня немає змоги абсолютно нічого робити. Це є, ми говоримо про східний, західний фланг від загалом території, яку контролюють сили оборони. Але є і просування і на, е, перепрошую, західний фланг, звісно ж, на східний фланг від Суджі. Так от, від Суджі у нас знаходиться населений пункт Борки і Камишиної. Так от, росіяни тут вже не прибріхують і бої тривають, власне, біля, е, от я вам промалюю таким чином, в самому населеному пункті е, селища Камишиної. Відповідно, розуміємо, що цілком ймовірно, що на мапі наразі не промальовані останні зрушення Сил оборони України, але вони цілком можливо вже просунулися і в Камишиної, що теж дуже і дуже хороша новина. Загалом, якщо говорити про рух потенційний до Курчатова-Льгова, росіяни вибудовують лінію оборони в дев'ятдесяти кілометрах від траси і від Курчатова. Ось орієнтовно це є ключова лінія оборони, яка йде від Курчатова, Льгова і до Рильська.
Ну, власне, це все, що наразі відомо по Курському напрямку. Ситуація, знову ж таки, там контрольована і хороша. Ще будуть просування, але знову ж наголошу, що вони не будуть такими, як на початку цієї операції. Тому що, як-не-як, росіяни вже певні позиції зайняли і все ж таки будують ці от фортифікаційні споруди. Наразі ні про які відбиття територій мова не йде. Переходимо до Вовчанського напрямку. Що відомо наступне. Вчора вам Андрій вже розповідав і демонстрував відео, як наші ен ен ге у «Хартія» чудово провели операцію в районі Липці і зуміли зайняти вогневі рубежі, які тривалий час були під ворогом або ж в сірій зоні. На жаль, біля Вовчанська є зміни в нашу в сторону ворога і в нашу також. Ось дивіться, я вам промалюю. Пунктир, верніше, заштриховано територію, яку зуміли взяти під контроль росіяни. Бачимо, від Плетенівки вони пішли на схід і, відповідно, просунулися по кордону. Натомість наші сили оборони зуміли протиснути ворога от Тихе і Вовчанськ. От, власне, в цьому напрямку лінія саме нуль залишився за силами оборони і, відповідно, прочавлено ближче до кордону. Тобто, що можна сказати наступне, що ворог зумів розширити свій контроль на кордоні, але глибина в них зменшилась. Ну і це, очевидно, теж добре, тому що ми витісняємо їх за межі України. Далі рухаємось на Куп'янський плацдарм, що відомо по цьому напрямку. Змін по лінії бойового зіткнення немає, ну, але оці от клешні, які свого часу зуміли так вклинити в наші позиції росіяни, вони залишилися. Це від Піщане, селище Піщане, відповідно до річки Оскіл. Ось продемонструю так. Колесніківка, Сенькове, відповідно, яке знаходиться вже на іншому березі, і також от Загризове. От росіяни намагаються в цьому напрямку рухати, очевидно, відтіснити наші позиції до річки Оскіл. І е, вже два варіанти може бути. Або ж, промалюю вам чорним кольором, рухатися до Куп'янська-Вузлового логістики, ну або ж до іншого міста важливо, ось нижче по трасі знаходиться Борова. Теж дуже ключовий населений пункт на річці Оскіл. Але наразі на сьоме вересня просувань ворога немає. Е, рухаємось далі. Нагадаю вам, що в районі Серебрянського лісництва тривалий час успішно дуже працювала дванадцята бригада Нацгвардії України «Азов». І вони зуміли не просто відбивати атаки ворога, а й йти в штурмові завдання, нищити ворога, брати в полон і відвоювати вогневі рубежі саме на лінії бойового зіткнення. Але вчора, до речі, також вам Андрій вже розповідав, З'ясувалося, що наші сили оборони, мається на увазі дванадцята бригада ен ге у, з'явилися неочікувано в районі Торецька. І в першу чергу про це знаєте, хто дізналися? Саме росіяни, тому що їм так добряче наші хлопці пропрацювали і зуміли відбити частину населеного пункту Нью-Йорк. Ну і ви бачите, Нью-Йорк, Неліпівка, синенький кольором замальовано на карті Deep State, це свіжо відвойовані території. Таким чином, це дуже важливо. Чому? Тому що, нагадаю вам, що росіяни просувалися від Нью-Йорка до Неліпівки, а з іншого напрямку, з півночі, Південне, Залізне, також є траса до Неліпівки. В них була мета зімкнути ці два фланги і, відповідно, взяти в оточення наші сили, які знаходяться ось на цьому напрямку. Завдяки азовцям цього мало того, що не вдається росіянам зробити, а також їхні сили були відкинуті. По Покровському напрямку загалом, що хочу вам сказати. Видання Forbes проаналізувало, поспілкувалося з <clears throat> військовими, ну і направду це відповідає дійсності. Що відомо наразі? Давайте почну з того, що два дні тому в інтерв'ю сі ен ен головнокомандувач Сил оборони Олександр Сирський сказав, що шість днів як ворог не може змінити, не може просунутися на Покровському напрямку. Це справді так. Якщо ми говоримо саме про цей все вклинення і саме Покровське просування, я вам чіткіше промалюю, ось. Так от на цьому просуванню, те чітко, що входить в ці межі, які я промалював, ворога немає абсолютно жодного руху, жодного метру. Про що я кажу? Це, звичайно, Воздвиженка, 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 ось цей напрямок. Свого часу були намагання ворога рухатися, звичайно ж, до траси Покровськ-Костянтинівка, вийти безуспішно. Також зупинилось повністю їхній рух в напрямку Єлизаветівки, ось в напрямку Гродівки, також в напрямку Красний Яр їх вдалося зупинити. Ну і, звичайно, свого часу найважчим напрямку це було Новогродівка, тому що Новогродівку, нагадаю, росіяни взяли буквально таке немале населений пункт, в чотири рази більше, ніж Суджа Курської області. І після цього стали справді збити на сполох. Чому? Тому що Новогродівка є в чотири рази більше населеним пунктом, і росіяни його окупували за три дні. За, за три неповних дні, відповідно, розуміємо, так? Тисячне, там кілька тисяч населення в Новогродівці. І так от за три дні взяти такий пункт, це справді багато хто навіть писав обвал фронту. Це абсолютно не так. Відповідно, ці всі напрямки, які я вам промалював, закупорені. Просування ворога немає. Чому? От знову повертаюся до видання Forbes, яке проговорило з військовими. Відповідно, є вказівка, що наш Генштаб направив три, чотири-п'ять бригад на цей напрямок. Вже достеменно відомо, я вже згадав про азовців, які працюють на торецькому напрямку. Також дев'яносто третя бригада працює на Покровському напрямку і Карадаг. Це також Є підрозділ Нацгвардії України. Вони працюють в районі Селидового. І, власне, ось Селидове, населений пункт теж важливий. І мало того, що там успішно Карадаг працює, також вони зуміли на вчора офіційно вже взяти на баланс Т сімдесят два танк, який успішно вони в боях, ліквідувавши особовий склад окупантів, тяга, взяли за тягача був, до речі, танк Т шістдесят чотири, відповідно, вони взяли на озброєння Сил оборони Т сімдесят два. На сьогоднішній ранок, що відомо по Селидове, відповідно, є певні просування ворога, де є. Є селище Михайлівка перед Селидове, ось це Михайлівка. Так от, бої тривають в певних забудовах селища Михайлівка, але не більше. Те, що росіяни розповідають, що вони вже в передмісті Селидове, можливо, вони й були, але їх відбили. Тому в самому Селидово боїв немає. Завдяки, звісно ж, в першу чергу, це нашим підрозділом, цей Карадаг на цьому напрямку працює. Підсумую вам, я ще раз кажу, що вдалося нашим силам оборони ось Покровське просування через Гродівку, Новогродівку, ця лінія повністю зупинити. Все ж ми розуміємо, що концентрація сил ворога є більша, один до чотирьох десь приблизно. Тому вони сконцентрували всі свої сили та засоби на південь від цього вклинення в наші, в нашу оборону. Про що саме йдеться? От, власне, зараз я вам промалюю. Є в нас Мемрик, є Галицинівка. І, власне, між Мемриком і Галицинівкою ворог наразі тисне на наші позиції в Українськ, ось Українськ, і далі йде Гірник. От станом на сьоме вересня це основні удари ворога. І є в них тактичного характеру просування на кількасот метрів. Ну, як вже, можливо, хтось з вас зауважив, це також промалюю червоним кольором, це Красногорівка. Також, от ви бачите, заштриховано є просування в росіян північніше від цього населеного пункту. Мета ворога наступна – це, звісно ж, завдати удару по нашій лінії оборони від Невельське і Красногорівка, ось ця лінія оборони, тому що з Невельського були проблеми кілька діб тому шалені, так? Там і на командному рівні були недорозуміння, але, здається, все вдалося залагодити. одинадцятий батальйон залишається під керівництвом тим, яким і був на цьому напрямку. Ну і мета ворога тепер, зрозуміло, от яка очевидна, рухатись від Красногорівки в напрямку Невельського, ну і більше коло оточення вони хотіли б. Так, це від Красногорівки до Галицинівки, до Гірника, можливо, в цьому напрямку, вже залежно, як будуть розвиватися події на фронті. Ну і, власне, про що кажуть зараз і Генштаб, що це все, з чому тиснуть на південь від цього вклинення, з метою це, звісно ж, Курахове. Ось Курахове і водосховище, яке знаходиться на північ від цього населеного пункту, це основна мета ворога наразі. Тобто зайти в Курахове, а якщо їм вдасться втілити задумане, відповідно від Курахова вже є проблеми в наших сил оборони Вугледар. Ось і Вугледар. Багато хто з експертів загалом каже, що насправді на дану мить для росіян важливий не Покровськ, а саме Курахове і Вугледар. От, власне, ці два населених пункти, нагадаю вам, Вугледар знаходиться на підвищенні, є мета на росіян. Чому так? Тому що Вугледар – це загроза, напрямок з Вугледару, по-перше, це є рельєфне підвищення, дуже непроста для атак для росіян населений пункт. В двадцять третьому році там нищили росіяни техніку. Ну і зрозуміло, таким чином росіяни намагаються відрізати, я променю чорним кольором, так, фактично вирівняти, можливо, так, саме такому напрямку лінію. Не дарма вони зараз рухаються і Пречистівка, попри річку Калер, Кашлагач, перепрошую, ось до Времівського виступу. Такий от у них рух. Загалом Вугледар чому зараз важко? Тому що росіяни і в лобових атаках намагаються тиснути Вугледар, і через Водяне, там південно-донбаська шахта, і також, звичайно ж, з Пречистівки не лише до Времівського виступу, до Времівки, ну але й з заходу на Вугледар. Тобто Вугледар зараз справді під сильним ударом, там працюють сімдесят друга, сімдесята бригади, вони мають дуже добре напрацьовану руку, як нищити росіян, як нищити елітку їхню, знову ж таки, сто п'ятдесят п'яту, нагадаю, морських піхотинців, вони як мінімум двічі стерли фактично під нуль, що їм не було ким воювати. Ну, але ситуація загалом наступна, що резерв сил та засобів росіянам на цьому напрямку вистачає на те, очевидно, аби зосередити саме на Курахівський напрямок і Вугледар. До речі, в Галицинівці, де ситуація дуже непроста, я вам розповідаю, що, от, власне, в цьому напрямку росіяни рухаються, продемонструю вам кадри, як наші представники п'ятдесят третьої бригади доблесно під прикриттям бронетехніки висаджуються в цьому селищі, відповідно, на, йдуть займати вогневі рубежі. Виглядає воно справді як в фільмі, ось ви бачите, так? Є дорога через селище, по обидва боки від дороги є населені пункти, вони вже добряче розбиті. Ну і бачимо, от на передньому плані зараз буде зближення, яке ми з вами побачимо. Відповідно, є наша бронетехніка, яка працює по позиціях ворога, а поки йде прикриття вогнем, десантуються наші герої, наші воїни і відповідно намагаються зайти в посадки поближче до насаджень, аби себе убезпечити і саме зайняти позиції. Це все в реальному часі відбувається, ви бачите, і відповідно ось як наші бійці відходять. Ну, я не знаю, це просто скільки треба мати героїзму і скільки мати витримки і е, сил, аби от так от серед білого дня десантуватися і займати позиції. Велика їм шана і подяка, все, що ми можемо сказати, і, звичайно ж, це допомагати однозначно нашим силам оборони. Це Галицинівка, давайте я продемонструю ще раз на мапі, де є ці позиції. Ось, саме в цьому напрямку тиснуть росіяни, це Галицинівка. Ну, я казав, були змоги, спроби в росіян рухатись Желанне і Желанне перше, Желанне друге. Їхні всі спроби були відбиті. Загалом, якщо говорити про, от, до Рамштайна нарешті ми дійшли, так, що по, пообіцяли наші партнери? В першу чергу, це Німеччина, самохідну артилерійську установку «Панцер дві тисячі». Вони передадуть нам таких дванадцять САУ, шість в цьому році, шість в наступному. Загалом буде в нас сил оборони тридцять панцирів дві тисячі. Також Німеччина заявила, що надасть нам сімдесят сім танків один А п'ять, ну але це ті танки, які на час проведення Рамштайну шостого вересня були готові до того, аби їх відправляти. А самі ж вони були обіцяні ще значно раніше. Це не є новий пакет допомоги, аби ви розуміли. Екстрено іспанці передають нам систему «Хоук», яка є немолодою, там п'ятдесят-шістдесят років з часу її виробництва, але вона дуже добре працює як П П О і вже неодноразово продемонстрували те, як вони можуть працювати в небі. Ну і на завершення хочу вам сказати наступне, найважливіше, що Ллойд Остін, це очільник Пентагону, сказав, що Україна, мовляв, має засоби, аби бити по глибині Російської Федерації. Вкотре назвав причини, чому не можна використовувати АТАКМС на глибину по Російській Федерації. І також, ем, звісно ж, назвали це ескалацією, і це збільшення ескалації. Ну що ж, і, і тут я хочу згадати, що The Wall Street Journal і інші ресурси Reuters передають, що начебто Росія вже отримала балістичні ракети від Ірану Фатх триста шістдесят, які б'ють на сто двадцять кілометрів. Це фактично плюс-мінус аналог іскандерів. І Білий дім ще цікаво прокоментував, що це, якщо це правда, то це буде серйозна ескалація е, на фронті. Ну, якщо це серйозна ескалація на фронті, я думаю, тоді можна дозволити використовувати вже АТАКМС, тому що саме цю ескалації, яка відбудеться з боку Росії, ви і побоювалися. Ну що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на сьоме вересня. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і, звісно ж, діліться оглядом карти бойових дій.